Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Поліція буде мати право проникати в ваше житло без рішення суду. Про це заявив юрист Андрій Мегера на своїй сторінці у Фейсбуці. Читаю, слухайте уважно. Юрист Андрій Мегера, колишній заступник голови Ц В К, публічно розкритикував законопроект номер дванадцять чотириста чотирнадцять, який вже підписав спікер Верховної Ради Стефанчук і передав на підпис президенту Зеленському. Він вважає, що документ не лише фактично знищує незалежність НАБУ та САП, а й відкриває шлях до грубого порушення конституційних прав громадян. Деталі юрист розповів на своїй сторінці в Фейсбук. Особливу увагу Мегера звертає на зміни до частини третьої статті двісті тридцять третьої Кримінально-процесуального кодексу України. За його словами, тепер допускається проникнення до житла без судового дозволу, в разі якщо слідчі вважатимуть, що потрібно невідкладно вилучити або зберегти докази. Отже, дорогі рідні, перший крок до диктатури в Україні зроблено. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.